Всім Ultralight! Друзі, про що можна говорити в січні місяці? Ну, звичайно, що про спідниці.
Та ми продовжуємо нашу співпрацю з компанією Lightway і виробляємо класні і відносно недорогі продукти. Готуємось до наступного сезону, і той продукт, про який розкажемо вам сьогодні, то класична трекінгова дощова спідничка. Зазвичай, коли мова йде про захист від дощу ніг в поході, то всі думають про мембранні штани, але, по-перше, вони дуже дорогі, по-друге, вони досить сильно парять, коли ви їх вдягаєте, і по-третє, вони важкі і об'ємні, з собою їх брати не завжди хочеться. Спідничка ж в той же момент є надзвичайно компактною, є надзвичайно легкою. У нас менший розмір важить шістдесят грамів, більший сімдесят п'ять грамів. І вона дає таке провітрювання, яке штани ніколи в житті не дадуть. От, але в порівнянні з усіма іншими продуктами, які ми розробляли, а Lightway для нас виробляв, тут ми пішли дещо іншим шляхом, і з дозволу Lightway ми просто використали його крій. Тобто ті спіднички, які ми презентуємо вам, це майже один в один спіднички Lightway. Та сама тканина, той самий крій і той самий принцип пошиття. Це просто тубус з тканини, позаду на якому є розріз для того, щоб було простіше пересувати ногами і ходити. А зверху є гумка зі стяжкою і затискачем, кнопочкою, яка то все тримає докупи. І саме оцей затискач, кнопочка, то один єдиний елемент, який відрізняється в нашій спідниці від спіднички Lightway. Бо в них кнопка довга, вузька, а мені подобається більше низькі і широкі, їх легше натискати. Ну так, і логотип, звісно, тут стоїть вже наш, а не лайтвеївський. Щодо розмірів спідничок, то оцей її об'єм є достатньо великий, мабуть, для будь-якого туриста, який ходить в гори. При тому Саша влізе навіть в свої зимові куртці всередину без проблем.
Навіть я в нього влажу.
А зроблено це не тільки для того, щоб простіше було підібрати під себе розмір спіднички, а й для того, щоб його було прості... її було простіше вдягнути. Бо ви просто підбираєте її так докупи, просуваєте через одну ногу, просуваєте через іншу, і все. Спідничка вже на вас, залишається тільки затягнути. І плюс такий об'єм дає можливість вільно піднімати ноги і при тому переступати через якісь перешкоди. А в вазі це не так сильно вже й відгукується. Можна було б зробити її трошки вужчою, зробити на кілька грамів легшою, але тоді була велика втрата в комфорті. Щодо тканини, це силіконізований з обох сторін поліестер, двадцять деньє з мікро-мікро армуванням, такий самий поліестер, як і Lightway, і ми використовуємо в усіх наших тентах, в усіх лайтвеївських тентах, пірамідах і так далі. Тобто це не дешева, класна тканина, з якою ми вже маємо досвід. Щодо розмірів. Розміри в нас є два, і вони відрізняються суто висотою. У цей об'єм в них залишається один той самий. Спідничка розміру М має довжину сімдесят сантиметрів, розміру L, яка на мені, має довжину дев'яносто п'ять сантиметрів. Я не знаю, чи то буде так видно, як воно мені, але якщо я її ставлю на талію, вона мені доходить, ну так, майже до кісточок.
Угу.
Відповідно, якщо, як ти скажеш, якщо зріст сто сімдесят і менше, то...
Ну, я б брав так, якщо зріст то менше, ніж сто сімдесят, то менший розмір. А якщо сто сімдесят та вище, ну краще брати розміром більше, тому що якщо навіть вона вам буде великою, але коли ви її будете вдягати, можливо, буде там вітер, дощ, і якщо ви її навіть підтягнете до грудей, то вона вам додасть більшого комфорту та тепла, якщо, наприклад, холодний вітер.
Та. Не те. Та, фактично вітрозахист, бо цей же ж нейлон не продувається, ви його вдягаєте, вам додаткове тепло. От. Щодо того, скільки вони коштують, як замовити і так далі. Ми завжди в таких продуктах, які ми вперше випускаємо на ринок, дуже обережно їх замовляємо в Lightway. Відповідно, зараз їх є зовсім небагато, до десяти штук в кожному розмірі. І зробимо наступним чином. Буде на сайті дві позиції. Буде позиція спідничка і буде позиція спідничка передзамовлення. Якщо ви заходите на сайт і спідничка просто є в наявності, беріть її, вона зразу поїде до вас. Якщо раптом просто спіднички вже немає, то замовляйте спідничка передзамовлення. Протягом місяця, максимум двох, ми її відшиємо, і вона до початку сезону вже буде у вас. Ціна на момент передзамовлення на такий старт розпродаж, старт продажів буде дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, мінус ті промокоди, які ви маєте. Далі, коли вже будемо відшивати саме і випускати на ринок партію, яка вже буде більшою і під сезон, то там ціну трошки відкоригуємо в бік збільшення. І таким чином, оскільки передзамовлення дасть нам можливість чітко визначити попит, і ми не втратимо якихось зайвих коштів на складування продукції, яка може комусь і не потрібна, і у вас буде трошки приємніша ціна на це передзамовлення. Ти хочеш щось додати ще?
Ну, ще, можливо, використання цієї спідниці не лише може бути як спідниця, бо це насправді мультифункціональне спорядження. Наприклад, я її використовую, це може бути як подушка, як якийсь мішечок, щоб там щось покласти та підвісити, наприклад.
Подушка, коли в неї щось поскладати.
Та-та-та. Ем, закривання, наприклад, тенту з однієї сторони, коли, наприклад, там сильний якийсь вітер з дощем, це все працює. І я думаю, що багато-багато ще різного можна робити з нею в поході. Ось, тож це насправді офігезна річ.
Так, я думаю, що в Україні попит на них буде тільки зростати, бо буде зростати розуміння такого продукту. Тому ми, власне, хочемо теж його презентувати в нашій інтерпретації.
Це насправді дуже недооціненна, так, та, спорядження, тому що, наприклад, коли я вже багато років тому почав ходити в спідниці, і щас, зараз взагалі не використовую штанів.
Недооцінена.
І це, ну, і це спочатку трішки було, були обави, що там буде холодно, ще щось, але насправді це все працює дуже-дуже добре.
Так. То на сьогодні все. Якщо залишаються запитання, задавайте в коментарях, з задоволенням відповімо. А наразі дякуємо за увагу і па-па.
Пока.